Плоскостопість і вальгусна постава ніг стала дуже популярним діагнозом у сучасних дітей. Діагностуючи стопи дітей, я як лікар часто бачу яскраво виражену вальгусну поставу стоп після п'яти років, що вважається вже патологією. На жаль, вальгус стоп несе з собою наслідки в майбутньому, що будуть відображатись на якості життя людини в дорослому віці. В першу чергу порушується робота хребта та всього опорно-рухового апарату, швидко втомлюються ноги, виникають болі в шийному відділі, головні болі. Плоскостопість також сприяє розвитку сколіотичної постави у дітей, що в свою чергу призводить до зміни навіть прикусу зубів. В більшості випадків причини вальгусу стопи – це невірно створене середовище для фізичного розвитку дитини. Це різні ходунки, неправильне використання взуття, навіть ортопедичного, це раннє ставання дітей і допомога в цьому батьків. Також це малорухливий спосіб життя. Найефективнішим способом подолання вальгусу стоп, я як лікар-реабілітолог скажу, що це є регулярні фізичні вправи. Саме тому у плідній співпраці з інструкторами дитячого фітнесу було проведено дослідження групи дітей з метою виявлення порушень та підбору оптимального набору вправ для корекції та профілактики вальгусу стопи. Ми зібрали групу дітей і зробили початковий чекап стоп. Далі півтора року діти займались на спеціалізованому обладнанні з використанням тренувальної методики WOW FEET. Минуло півтора року, і ми повторили обстеження. Виявили структурне та функціональне покращення дитячих стоп, а саме покращились деякі показники в кутах, з'явилась мобільність суглобів стопи, а також відновилась активність м'язів. Отак виглядає нормальна дитяча стопа. Гарно зарекомендував себе тренажер похилої площини фітборд. За рахунок нерівної рельєфної поверхні досягається оптимальний тренувальний вплив, виводячи стопу із завалу в правильне анатомічне положення. І виконання вправ для зміцнення м'язів стопи та гомілки стає набагато ефективнішим.